Усі люблять лаванду і усі хочуть мати її у себе на квітнику чи в саду, але чомусь деякі садівники стикаються з труднощами при її вирощуванні. І сьогодні я розповім вам про п'ять поширених помилок у вирощуванні лаванди. Додивіться це відео до кінця, і ви уникнете цих помилок і зможете досягти бажаного результату. І перша помилка, яка часто трапляється, це невдало підібраний час або місце посадки. Краще за все саджати лаванду ранньої весни, а на півдні України це навіть кінець лютого. Для чого це робиться? Для того, щоб ваша рослина мала вдосталь часу вкорінитися, всістися на новому місці, і до настання спеки, як от зараз в липні, вона вже повністю вкорінилася і була здоровою, і було більше шансів, що вона доживе до кінця вегетаційного сезону. Тому що перший рік – це критично важливий рік, в принципі, для будь-якої рослини, яка щойно висаджена. Іноді так трапляється, як було і в мене, що люди висаджують щойно вкорінені живці на нові місця навесні, живці осінньої, осіннього живцювання, і очікують, що в них за рік розростуться такі хороші, здорові рослини. Але насправді це не дуже хороше рішення висаджувати живці, які от-от були там взимку чи восени вкорінені. Краще висаджувати рослини, які вже, от хоча б такі рослини, які вже вкорінилися, які трошки хоча б наростили е, пагонів, і у них набагато більший шанс дожити до кінця сезону. Тому що ну, маленькі живці, які навесні висаджені там з малесенькими корінцями в землю, у них шансів буде набагато менше, і їх треба набагато частіше поливати. Тому краще висаджувати отакі рослини або навіть краще більші. Ще один нюанс, який треба розуміти, коли ви саджаєте лаванду, це простір. Скільки місця ви даєте рослині. Все це залежить від того, якої мети ви хочете досягти, якого результату ви хочете досягти, коли ви саджаєте рослину. Різні рослини різних сортів, видів, вони мають різні характеристики, різного розміру, вони по-різному ростуть, по-різному відбувається цвітіння. І це все треба враховувати, коли ви обираєте місце посадки і е, залишаєте певну кількість місця для цих рослин. Наприклад, лавандин – це великі рослини, їм треба більше місця. Лаванда англійська сорту хіткот – це маленькі, дуже компактні рослини, ну, дуже порівняно, порівняно з лавандином, наприклад. І їм треба менше місця. Відповідно, ви маєте розуміти, що ви конкретно хочете досягти. Якщо ви хочете формувати ваші кущі лаванди в такі кульки, таку класичну форму досягти, то вам треба лишати рослинам більше місця. Якщо ви хочете досягти е, такого виду бордюру, рядочком посадити, Тоді ви можете компактніше саджати ці рослини. Якщо це посадка масивом, це ще інші умови. І головне, що вам треба знати вашу рослину, вам треба знати її вид, сорт, характеристики її, просто розміри. І тоді ви будете розуміти, куди її саджати, на яке місце, де її посадити конкретно у вас в саду, розрахувати місце, простір для цієї рослини. І тоді ви досягнете того результату, який ви хочете. Про різні види лаванди в мене є окреме відео на моєму каналі, ви можете його переглянути, я його додам в коментарі, як закріплене, в опис відео, тому переходьте, дивіться, там ви можете дізнатись більше про розміри різних рослин і взагалі про їхні характеристики. Не тільки розміри, а те, як вони зимують, як вони зростають, як вони цвітуть, різні види лаванди, навіть сорти, чим лавандин відрізняється від лаванди, тому запрошую до перегляду. Що ще треба розуміти при виборі місця для посадки лаванди, це те, що лаванда – це дуже світлолюбна рослина. Їй для того, щоб вона дала вам той, ту красу, той цвіт, який ви так хочете отримати в своєму саду, на квітнику, треба, щоб світило на неї сонечко. Треба не менше десяти годин, ну бажано десять годин повного сонця в день. Тоді лаванда у вас розкриється. Вона може жити в, там, в напівтіні або в частково освітлених місцях, але це рослини, і я покажу, це рослини, які зовсім по-іншому виглядають, вони розвалюються, вони не тримають форму. Це та сама лаванда, вона теж цвіте. Цвіте не так рясно, теж, на жаль. Тобто, якщо ви хочете цю класичну лаванду, лаванді потрібно сонце. Це теж треба враховувати. Лаванда не росте в тіні, і це одна з таких, одне з таких розчарувань, коли люди стикаються, вони пробують вирощувати там на балконах, вдома, в квартирах, на вікнах. Там. І особливо, коли це не південна сторона, коли немає сонця, навіть якщо ви будете лаванду досвідчувати, ви не отримуєте того результату. Тому сонце, сонце, ще раз сонце. От тут рядочок лаванди я хотів вам показати як приклад того, що відбувається з лавандою, коли вона посаджена в тіні. І як ми бачимо, вона, стебла її витягуються, пагони витягуються, вона тягнеться до сонця. Сонце тут буває тільки надвечір, можна сказати, бо от зараз я знімаю в обідній час, сонця майже немає. І отак от вона виглядає. <clears throat> Ну, погодьтеся, що такий вигляд — це далеко від того класичного вигляду лаванди, який зазвичай люди хочуть бачити в себе на квітниках. Тому майте на увазі, що лаванда потребує повного сонця. Друге – це ґрунт. В принципі, наш ґрунт добре підходить до, для вирощування лаванди. Вона непогано себе почуває в чорноземі, якщо у вас чорнозем, звісно, у нас в Україні переважно чорноземи.
Але, звісно, для того, щоб досягти ідеального результату, треба прагнути відтворити природні умови лаванди. А лаванда зростає в Середземномор'ї на досить таких пухких, кам'янистих ґрунтах, які не затримують вологу. Лаванда не любить замокання коріння, і це багато що говорить про рослину, тому це важливо враховувати. Але, ну, за моїм досвідом і з того, що я бачу, ніхто не буде готувати, готувати суміш для лаванди просто в саду, копати ямки, підсипати туди е, якусь готову суміш, чи те, що ви приготували, там якось розпушувати додатково. Ну, це можна робити, і це буде, звісно, краще для рослин. Але, ну, зазвичай можна просто посадити в чорнозем. Лаванда не любить замокання коріння, і це є така особливість, яка буде, мабуть, дуже актуальна для жителів півночі нашої країни, особливо там Полісся, Полісся, Волині, там, де ліси, там, де багато вологи, і особливо для людей, які живуть поряд зі ставками, річками, на берегах, там, де низький, низький рівень ґрунтових вод, чи ґрунтових вод, чи просто річка, чи просто замокання, якесь болото. Лаванда не любить болото, і, ну, тут просто треба розуміти, що ви не можете посадити її в мокрий, в постійно вологий ґрунт і очікувати, що вона взагалі виживе. Тому так. Але є ще зворотній нюанс. Тобто лаванда вважається посухостійка і теплолюбна рослина. І тому деякі люди її так записують в ті рослини, які взагалі не треба поливати. А поливати треба. Лаванду треба поливати перший рік обов'язково. От як ви висадили її, якщо ви хочете результату, якщо ви хочете, щоб у вас кущі швидше вкорінилися, добре всілися на своєму місці, не хворіли, вам треба обов'язково ті рослини, які ви висаджуєте молоді, їх обов'язково треба поливати перший рік. І від того, що ви будете поливати там раз на тиждень або навіть два рази на тиждень, лаванді гірше не буде, повірте мені, буде тільки краще, вона дуже швидко вкоріниться. Особливо в умовах там з півдня по центр України це дуже актуально. Ну, на сході, звісно ж, там, де степи, там, де мало вологи. От зараз двадцять п'ятий рік, в нас на півдні, в Одесі, ну, по суті, місяці два вже немає нормальних дощів. Дощі то якісь були, але він проходить, волога практично не затримується і дуже-дуже сухо. І якщо ви посадите в такий ґрунт лаванду і будете очікувати, що вона у вас вкоріниться і взагалі виживе, ну, це просто буде диво. Вона може і виживе, може навіть до, доживе до кінця сезону, але ви будете чекати так рік, два, три, поки вона, е, поки вона дасть вам той цвіт, ту красу, якої ви очікуєте. А ви будете думати, що вона ж посухостійка і теплолюбна, і тоді тому її не треба поливати. Треба поливати. І навіть я би рекомендував поливати навіть і дорослу лаванду, але, звісно, вже зважаючи на те, де ви проживаєте. Якщо ви проживаєте десь більше далі на північ, і у вас прохолодніше і більше опадів, там поливати треба набагато менше. Якщо ви на півдні, тут поливати можна навіть дорослу лаванду раз в тиждень можна поливати, і їй мало того, що нічого не буде, вона вам ще й подякує своїм рясним цвітом. Отак. Якщо ви вирощуєте лаванду десь на півночі України, то для вас тут є невеличка погана новина. Лаванда може обмерзати, і інколи можуть навіть випадати рослини окремі. Це нормальна історія, тому що лаванда, я нагадую, вона родом із Середземномор'я, вона любителька теплого клімату, вона там без проблем зростає. І в нас навіть англійська лаванда, вона, ну, вона має таку схильність підмерзати. В цьому році, наприклад, вона добре перезимувала, але от квітневі морози і лаванда підмерзла. Тому є такий нюанс. З іншого боку, більш прохолодний клімат і більше опадів означає те, що вам її доведеться менше поливати. Але знову ж таки, для північних регіонів тут однозначно тільки англійська лаванда чи лавандин, які добре переносять морози, в принципі, але навіть вони схильні інколи до підмерзання. Це просто маєте розуміти і усвідомлювати, коли ви, якщо ви обрали лаванду для себе, ну, таке може статися. Нічого страшного в цьому немає, от, але це треба врахувати. Тому для мешканців північних регіонів України ви можете розглянути для себе лаванда як контейнерна культура. І тут у вас тоді відразу вибір стає ширшим, тому що можна вирощувати не тільки англійську лаванду чи лавандин, а можна пробувати вирощувати іспанську лаванду або французьку лаванду, зубчасту лаванду. Ну, тобто ви можете пройтись не тільки по сортах англійської лаванди, а ще по різних видах лаванди. Про що, знову ж таки, я нагадую, в мене є окреме відео, ви можете зайти, переглянути. Це дуже цікаві рослини, дуже недооцінені, і єдина їхня проблема в тому, що вони погано зимують. Ще одна помилка – це мульчування. У нас люди люблять мульчувати. І для чого ми зазвичай мульчуємо? Ми мульчуємо для того, щоб зберегти структуру ґрунту, щоб уберегти ґрунт від пересихання та запобігти зростанню бур'янів. Мульчувати лаванду можна, але тут треба підходити з розумом, тому що лаванда в цьому сенсі дещо примхлива рослина, вона в своєму природному середовищі ніякого мульчування там немає, це вам не ліс дає якийсь хвойний опад, залишки там рослинності якоїсь. Це посушливі такі регіони, і мульчування там, якщо <laughs> є щось, що нагадує мульчування, це може бути якась там дрібна, дрібна гірська порода, яка підсипається. Але загалом лаванда не любить щільного мульчування. І тут е, мульча від мульчі дуже сильно відрізняється. Про мульчу я зніму окреме відео, розповім, тому що це окрема така цікава тема.
От. Але, ну, що можна сказати вже? Що агротканина чи агроволокно однозначно ні, на мій погляд, тому що мало того, що якщо ви поливаєте лаванду і вона у вас замульчована, якщо закрита поверхня ґрунту агроволокном чи агротканиною, ну, це майже гарантовано, що лаванда пропаде, замокнуть корені, почне гнити, задихнеться, там не буде доступу повітря. Тобто ні, опилки. Опилки не рекомендую, так само, як і посічену траву там з газонокосарки теж не рекомендую, тому що по тій же, в принципі, причині, але ще є нюанс, що не перепріла трава чи не перепрілі опилки, вони можуть попросту вбити ваші, вбити ваші рослини, спалити азотом, вони задихнуться, ґрунт буде закислений. Лаванда любить ґрунти нейтральні, помірні такі. Вона не любить кислий ґрунт, а опилки і неперепріла трава, вона вам закислить ґрунт дуже сильно. Тому треба, якщо ви використовуєте опилки, ну, треба, щоб вони добряче перепріли там сезон чи краще два, а краще не використовуйте їх. Непоганий варіант мульчувати корою, особливо крупною. Ви можете мульчувати і дрібною корою, якщо це доцільно у вашому випадку. Але, ну, можна, можна мульчувати, я бачив, мульчують і жорствою, гранітною, і це непоганий варіант, теж коли не треба обробляти особливо землю, просто замульчували, там якось прибирають бур'яни, час від часу лаванда поливається. Лаванда себе під такою мульчою кам'яною, гранітною, вона непогано себе почуває. Дякую, що додивились це відео до кінця. Якщо вам подобається, ставте вподобайки, підписуйтеся на мій канал і можете запитати в коментарях або розказати, про що я ще не розказав, що треба обов'язково знати і враховувати при вирощуванні лаванди. Дякую вам за перегляд і до побачення.